Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. У цьому короткому відео я розповім, як швидко завершити стартові квести у грі Pixels. Приємного перегляду! Базові квести знайомлять нас з будівлями в місті, а також з новими напрямками, окрім фермерства. Тож одразу після проходження навчання з Барні ми опиняємось в Land Office. Тут нам потрібно підійти та поговорити з рейнджером, який розповідає нам про землі та просить поговорити з Хейзел. Щоб її знайти, виходимо з будівлі і йдемо направо. Після фонтана шукаємо магазин та заходимо. Тут шукаємо Хейзел та говоримо з ним. Він дає нам наступне завдання, де просить поговорити з лісорубом Джіл. Тож ми виходимо з магазину, йдемо вниз, шукаємо його та говоримо. Після розмови з лісорубом ми отримуємо сокиру та завдання зрубати два дерева. Шукаємо з червоним хрестиком, вибираємо сокиру та натискаємо на нього. Одне дерево потрібно рубати шість разів. Далі вертаємось і знову говоримо з Джил. В нагороду отримуємо енергетичний напій та новий квест, де він каже поговорити з Стеном. Щоб його виконати, йдемо направо, шукаємо столяра Стена та починаємо з ним розмову. Маємо зробити вісім паличок, тож підходимо до станка та виготовляємо. Як зробили всі, то знову говоримо з Стеном. Тепер він просить зробити табуретку. Вертаємось до станка та виготовляємо її. Після розмови маємо віднести табуретку старому Генрі. Йдемо наліво і знаходимо його з краю біля озера. Віддаємо табуретку Генрі, вертаємось назад до Стена та після розмови з ним завершуємо завдання. В нагороду отримаємо двадцять бері та прокачуємо столярство на перший рівень. Останнє з базових завдань – кухарство з Карен. Йдемо наверх, шукаємо будинок Карен та заходимо. Говоримо з нею, і вона просить приготувати пиріг. Всі інгредієнти вона нам дає, тож спочатку запалюємо піч. Використовуємо дрова, які рубали раніше. Далі натискаємо на піч, серед рецептів вибираємо пиріг та готуємо. Після того, як отримаємо готовий пиріг, знову говоримо з Карен. В нагороду отримуємо два яйця та завершуємо квест. Наступне наше завдання – докачатись до п'ятого рівня у фермерстві. Лише тоді нам відкриється нове завдання, за виконання якого ми отримаємо репутацію. Тож підписуйся, щоб не пропустити. До зустрічі у наступних роликах.